Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим.
Ну як, нормально, приємно, що нас так зустріли. Добродушно, красиво. Ну, від душі, можна сказати. Перший раз. Друга ротація, але перший раз нас так зустрічають, якщо на то пішло.
А як взагалі бойовий дух? Будете повертатись назад?
Сто відсотків. Засіємося і вертаємося знову. Посівну закінчимо, вертаємося знову.